Однак у політиці не все так однозначно. Будь-яка зміна послідовності подій може все кардинально змінити, хоча це теж не точно. Перший повноцінний та вже посвятковий тиждень мав розпочатись е, з неофіційного візиту Кіта Келлога в Україну. Однак зараз з'явилась така ж неофіційна інформація про те, що цей візит відкладається на невизначений час. Він має відбутися вже поки що Трамп хоче вирішити питання російсько-української війни в перші дні свого правління. Перші сто днів свого правління. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де ви дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. І також можете підтримати канал донатом через ку ар код у правому верхньому кутку цього відео. Отже, пане Миколо, от що міняє дата візиту Кіта Келлога і чи можемо ми його очікувати принаймні до завершення цієї зими, чи дата є більш невизначена?
Я думаю, що поки що важко говорити, коли, власне, саме відбудеться візит Келлога, тому що його відтермінування, воно, до речі, вже начебто є офіційне, тому що начебто вже і українська сторона підтвердила те, що візит відтерміновується. Тому, відповідно, на мою думку, це є свідченням того, що і в Америці, і, зокрема, сам Дональд Трамп зрозуміли, що врегулювання російсько-української війни далеко не така проста справа, як вони собі думали і уявляли. Тобто візит, який був запланований ще до інавгурації, на мою думку, був свідченням того, що Дональд Трамп вважає, що він дійсно має вплив на Володимира Путіна і він може, власне, сприяти тому, щоб війна була доволі швидко завершена. І очевидно, що візит Келлога мав на меті десь, ну, краще розвідати ситуацію, почути якісь позиції української сторони Володимира Зеленського, а так само представити своє бачення конфлікту. Очевидно, що останні події, зокрема те, що відомо вже, що Володимир Путін відкинув е, пропозиції, наприклад, стосовно там умовно відтермінування членства України в НАТО, яке так неофіційно поки е, десь пропонувала американська сторона. Е, Він заявив про те, що фактично він е, тільки стоїть на позиції капітуляції України, і зрозуміло, що це така позиція, з якої починати переговори і зараз якісь сподіватися на врегулювання реальне і на завершення російсько-української війни доволі марно. Тому очевидно, що е, зрозумівши марність і, ну, беззмістовність такої поїздки, тому що е, ще дуже далеко до початку переговорів, тим більше ще, ще далі до реального врегулювання війни, і, відповідно, очевидно, що в Америці вирішили, що їм потрібно додатковий час, щоб, по-перше, офіційно Дональд Трамп приступив до виконання обов'язків, щоб він отримав, зрештою, вже як президент країни повноцінну всебічну інформацію, зокрема і від спецслужб Америки, про те, яка ситуація насправді відбувається і загалом в світі, і в російсько-українській війні. Крім того, він, очевидно, спробував десь ще більш детально у своєму середовищі, своїх радників і так далі проговорити інші варіанти, які би десь дозволили все-таки Росію змусити сісти за стіл переговорів. І вже очевидно, що після і інавгурації появляється шанс на те, що цей візит відбудеться. І я би ще хотів сказати таке, що я навпаки зараз на даному етапі відтермінування цього візиту швидше розглядаю як позитивне явище, тому що якщо б візит відбувся зараз, то це би свідчило про бажання, бажання Дональда Трампа дуже швидко врегулювати цей конфлікт. А ми розуміємо, що зараз, на жаль, Україна знаходиться в не зовсім вигідній ситуації, тому що ініціатива на полі бою, ну, принаймні поки що за Росією, звичайно, зараз ситуація міняється в сторону України, на користь України, зокрема і події вчорашні на Курщині це підтверджують, але все рівно поки що, якщо брати сумарну, ініціатива на полі бою за Росією, і зрозуміло, що в такій позиції, коли Україна обороняється, Росія реалізовує так звану повзучу окупацію, зрозуміло, що сподіватися на те, що ми отримаємо мир, який не буде вимагати від нас певних жертв і певних втрат, напевно, було б наївно. І, відповідно, навпаки, якщо Дональд Трамп вирішив більш системно підійти до врегулювання російсько-української війни, йому потрібен час, щоб прийняти певні рішення, можливо, здійснювати тиск на Росію і так далі, то є шанс на те, що кінцевий результат, хоч і буде пізніше, хоч і буде означати те, що ми будемо змушені і далі боронити свою землю ціною власних життів і власною, власною кров'ю, але все рівно кінцевий результат, ну, є сподівання, що буде суттєво кращим, ніж він би був зараз, виходячи з тої ситуації, яка є зараз.
Але от е, ходять такі чутки, що о, серед того, що віз Кіт Келлог, це своєрідний ультиматум Володимиру Зеленському, за яким Зеленський мав організувати вибори, ну, відповідно, після зупинки бойових дій по лінії розмежування. На цих, в цих виборах він не брав участь, він не братиме участі, і вже далі всі інші, все інше буде вирішувати новий президент України. Наскільки це може бути відповідати дійсності?
Ну, ви знаєте, для мене особисто цей сценарій є такий абсолютно відірваний від реальності, від ситуації, яка зараз відбувається в Україні і в Росії. Він абсолютно не відповідає тому, що зараз відбувається. Він є таким, я би сказав, дестабілізуючим варіантом, тому що той сценарій, який ви щойно описали і про який говорять, це є сценарій підігрування Росії, тому що провести, ну, скажімо так, заморозити чи зупинити бойові дії без гарантії безпеки, це вже само по собі дуже погано. А ще маючи, не маючи гарантії, маючи під боком ворога, відволікатися на проведення виборів, які будуть означати, скажімо, передвиборчу боротьбу, деконсолідацію суспільства, які будуть означати відволікання від питання виживання держави, які нас розділять, які нас послаблять. І в підсумку, зрештою, ми пам'ятаємо, що, власне, і Росія саме вимагає від України виборів, розуміючи, що це шлях, який буде не на користь України, і вже після того про щось говорити, це, звичайно, якісь такі речі, вони є абсолютно невідповідні ситуації. Але питання в тому, що вони можуть цілком бути реалістичні хоча б тому, що, як вже показує практика в республіканців, Дональда Трампа є якесь дуже таке ілюзорне бачення того, що насправді відбувається. Бачення ситуації на полі бою, а ще тим більше дуже неправильне розуміння самої суті війни. Тобто не, ну, трактування війни як бажання імперської, ну, скажімо, реалізації імперської політики Росії і бажання Росії знищити Україну, а як наївні якісь думки про те, що війна там спричинена якимись там другорядними чинниками, які достатньо задовільнити, щоб війну припинити. Тому е, цілком може бути, що, е, скажімо, в силу своєї не наївності е, республіканці, зокрема Кіт Келлог і Дональд Трамп, можливо, дійсно десь так наївно могли трактувати так, як ви пишете, хоча я все-таки вважаю, що цей сценарій більш надуманий, ніж правдивий. Але якщо раптом він дійсно правдивий, то тим більше добре, що Кіт Келлог не приїхав в Україну, тому що це означає, що вони нарешті зрозуміли ілюзорність і неправильність такого бачення, такого трактування ситуації. Ну і є сподівання, що вони вже почнуть більш реалістично оцінювати ситуацію і зрозуміють, що, що здобути мир в Україні можна тільки через фактор примусу Росії до такого миру.
Але, знову ж таки, от з того всього, що ви говорите, виникає питання стосовно план, нібито плану нового американського очільника вирішити це питання протягом перших ста днів своєї каденції. Ну, це традиційна цифра, сто днів.
Чи виходить, що знову ж таки з цим сценарієм доведеться попрощатися, і це буде більше, ніж сто днів тривати?
Ну, ви знаєте, тут насправді все залежить дуже великою мірою від бажання і політичної волі і рішучості Дональда Трампа, і Америки, та й загалом західного світу. Насправді, на мою думку, мені, ну, моє, на моє переконання, західний світ має абсолютно всі необхідні важелі для того, щоб заставити Росію зупинити агресію і отримати ту відповідь, скажімо, і ті наслідки, на які вона заслуговує. Але поки що проблема була в політичній волі. Проблема була в тому, що, скажімо, Європа є несміливою без Америки, а Америка на чолі з Джозефом Байденом була теж далеко не взірцем лідерства і, на жаль, не взяла на себе ту лідерську роль для того, щоб об'єднати, ну, принаймні рішуче об'єднати західний світ на те, щоб натиснути на Росію. Якщо е, Дональд Трамп все-таки виявиться тим лідером справжнім, який буде готовий дуже рішуче боротися з російською агресією і буде мати рішуче бажання поставити Володимира Путіна на місце, ну то теоретично за сто днів це достатньо часу для того, щоб, наприклад, запровадити масштабні санкції проти Росії. Це достатній час для того, щоб суттєво збільшити озброєння і боєздатність України. Це достатній час для того, щоб знизити ціну на енергоресурси і, скажімо, суттєво зменшити основне джерело прибутку і наповнення російського бюджету, відповідно фінансування російсько-української війни. Тобто, в принципі, при хорошій лідерській позиції, при наявності політичної волі можна Америці об'єднати разом і Європу, і весь демократичний світ і сумарно настільки болюче вдарити по Росії, що змусити її все-таки піти на припинення агресії. Тобто це в теорії. Такі можливості є. Ну, на практиці, як показує досвід загалом світової політики, очевидно, що такої кардинальної рішучості навряд чи Америка буде проявляти. Очевидно, що навіть Дональд Трамп, хоча він, ну, вбачається більш потенційно рішучим, ніж, наприклад, ще чинний президент Америки, але я думаю, що все рівно він не буде так рубати з плеча, він буде пробувати десь домовлятися, пропонувати щось, паралельно, можливо, тиснути на Росію, але я думаю, що все-таки на практиці це буде більше, ніж сто днів. Тобто поки що, ну, скажімо, теоретично є ймовірність завершення війни за сто днів, тим більше, що ми маємо розуміти, що, ну, є таке поняття, як там чорний лебідь, та, чи фактор чорного лебедя, коли може, власне, відбутися якась там подія в Росії, яка може призвести до руйнування цього режиму. Але, ну, на це сподіватись, напевно, так, ну, можна, але не, ну, не надто на те треба робити ставки. Я все-таки думаю, що на практиці це врегулювання буде і російсько-українська війна буде тривати ще більше, на жаль, ніж сто днів, ніж сто днів, власне, президентства Трампа.
Але перед тим був візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, ну і, як кажуть, він, ну так м'яко кажучи, не зовсім вдався. Єрмака не всюди прийняли, не всюди перед ним відчинили двері. І тут постає <clears throat> питання, а чи далі зможе Єрмак, отак по факту, керувати зовнішньою політикою України?
Ну, я думаю, що, власне, проблема якраз України і Єрмака в тому, що він виконує де-факто ті функції, які, скажімо, де-юре не передбачені за його посадою. І це, власне, та проблема, яка, ну, якщо в Україні ця проблема ще так, ну, є звичною, та ми завжди привикли, що фактично всі очільники е, там офісу, адміністрації, секретаріату, ну, назви були різні, але президента, глави держави в Україні виконували гіперболізовані функції, ну, не зовсім типові для своєї посади. Тобто для нас це явище звичне. Західний світ працює трошки, по західна демократія працює трошки по-іншому. Вони привикли, що те, що е, записано в посадових інструкціях певної посади, воно має на практиці відповідати цим де-юре фактам. Тому зрозуміло, що Америці важко зрозуміти, чому, наприклад, на переговори їде голова Офісу президента, який би в теорії мав виконувати якісь адміністративні функції, а не, до прикладу, там голова Міністерства закордонних справ, який би мав, власне, ну, за своєю посадою такі обов'язки виконувати. Тому е, це проблема України. Я не знаю, чи тут, ну, навряд чи варто говорити про те, що це проблема, власне, самої посади Єрмака, ну, тобто чинника особисто Єрмака. Якщо це проблема інституційна, проблема невідповідності, е, скажімо, посади повноваженням. І очевидно, що, ну, напевно, у випадку Америки, ну, напевно, так виглядає, що, напевно, більше мірою буде контактувати все-таки Україна через ем зе ес. Якщо ми говоримо загалом про роль Єрмака, ну, ми маємо розуміти, що тут насправді фактор внутрішньоукраїнський. Тобто тут е, ну, головним чинником, який буде визначати роль Єрмака, все-таки є Володимир Зеленський і та система, яку він побудував. Тому, ну, станом на зараз, е, очевидно, що Володимир Зеленський довіряє Андрію Єрмаку і, ну, якихось підстав сподіватися, що так щось суттєво поміняється і так не буде в дальшому, напевно, так об'єктивно нема. Тому я думаю, що все-таки Андрій Єрмак буде і надалі зберігати, ну, скажімо так, важливу роль загалом в політичній системі і в зовнішній політиці, зокрема.
Зовнішній політиці, зокрема. Пане Миколо, ще одне питання таке, можливо, вже під завершення. <clears throat> Було недавно інтерв'ю Володимира Зеленського, досить таки нашумівши, а нашумівши воно є головним чином через те, що сам Зеленський вжив там кілька обсценних слів. Можливо, вони були виправдані. Можливо. Я не заперечую. Але е, йдеться про сам факт того, чи може Володимир Зеленський, забрав прізвище, але чи може президент вживати обсценну лексику, ну, скажімо, незалежно від контексту, чи може залежно від контексту?
Ну, ви знаєте, якщо, напевно, судити по мірках е, стандартної класичної дипломатії, то напевно, що ні. Але ми розуміємо, що ну, Україна зараз трошки специфічній ситуації, тобто ситуація нестандартна, дипломатія нестандартна, підходи нестандартні. Зрештою, ми бачимо, що з цією стандартною дипломатією, коли, е, знаєте, думаєш одне, а говориш зовсім інше, і десь завуальовано, приховано то, що думаєш, е, пробуєш донести приховано і не, не, не впевнений, що зрозуміють. Ну, напевно, ця дипломатія не завжди спрацьовує, і у випадку України ми бачимо, що далеко не завжди спрацьовує. Оті класичні стурбованості ООН, західного світу, багатьох дипломатичних служб, міжнародних інституцій, вони вже стали таким певним кліше і індикатором, скажімо, ото занепаду тої класичної дипломатії. Ну і якщо з такої позиції розглядати, ну то можливо десь і є в цьому певні виправдання, тим більше, що ми вже ну, маємо пам'ятати, що Володимир Зеленський є тим главою держави, який е, за період свого президентства зламав дуже багато таких шаблонів і стереотипів класичної дипломатії, починаючи від одягу, е, так, коли ну, традиційно глави держав дипломати там їздять в дрес-коді, в піджаках, костюмах і так далі, в сорочках і галстуках, він е, одягається трошки по-іншому. Він, ми пам'ятаємо, мав такі доволі прямолінійні і відверті виступи, наприклад, там за трибуною ООН, чи в інших випадках, коли він, ну це його певний стиль, коли він не завуальовує якісь, скажімо, речі, не дає їх дипломатично приховано, а говорить прямо, говорить відверто, говорить так, як то кажуть, щоб було все зрозуміло і розставлено по полочках. Чи має це право на існування? Має. Чи має це право, можливо, це буде колись якийсь новий стиль чи напрям дипломатії.
Ну, стосовно нецензурних слів певних, ну тут вже питання набагато дискусійніше, мені важко судити. Е, ну, очевидно, що це, я кажу, це фактор самого Зеленського і самої ситуації, в якій є зараз Україна, коли ті всі певні речі і події є наболілі, тому що, ну, давайте говорити відверто, для середньостатистичного українця незрозуміло, чому ООН поводить себе так, чому НАТО настільки нерішуче, чому нема політичної волі західного світу на те, щоб е, дотиснути Росію і поставити на місце. Ну і коли, звичайно, е, хочеться охарактеризувати ту ж саму політику санкцій, яка, як ми розуміємо, є далека від такої, якою могла би бути, ну то деколи, на жаль, нецензурні слова на язик і, і десь спадають, і на думку спадають. Ну, не мені судити, це, скажімо так, це не типово, це не вписується в класичну парадигму дипломатії, але, можливо, в тій ситуації, в якій зараз Україна, і може дати той ефект, якого не дає класична дипломатія.
Ну, я думаю, що мої глядачі різко є, є проти того всього. Я допустив опитування, і там поза вісімдесят відсотків є різко проти. Тобто,
Ну, очевидно, ми маємо розуміти, я, ну, я теж не є прихильником таких, такої дипломатії, але особливо, якщо тут йдеться про нецензурні слова, але я тут швидше, ну, думаю, що ми тут маємо розуміти, що тут десь адреса, ну, тобто питання в тому, ну, почнемо з того, що це ж не були дипломатичні переговори, так, це ж не були якісь офіційні зустрічі чи виступи там в рамках ООН чи ще десь інше.
але публічні.
Це було інтерв'ю. Так, тобто це було, ну, річ публічна, ну, там була, скажімо, це було інтерв'ю, але це не було наскільки там дипломатично публічно, та, тобто це було інтерв'ю, де, можливо, якась така просто бесіда по душах, де Володимир Зеленський десь там з передсердя в емоціях казав фактично те, що десь і насправді в багатьох на язиках вертиться. І очевидно, що адресат теж був не офіційні структури, там ООН, не лідери країн, а очевидно, це інтерв'ю мало на меті донести певну інформацію там до звичайних громадян України, Америки, Європи, яким теж, можливо, десь надоїла вже оця нерішучість, ця російська така, знаєте, агресивна зухвалість і так далі, які десь, можливо, саме отакі емоційні, нестандартні слова сприймали по-іншому. Тому, тому десь, якщо під таким ракурсом подивитися, ну, то не все так страшно і, може, не типово, як би могло здаватися. Хоча, звичайно, загалом я, я за те, щоб все-таки, ну, десь, десь більш, скажімо, таких класичних форматах такі дискусії вести.
Тобто для перекладачів це було проблемою чи ні, на вашу думку?
Ну, Не знаю. Я думаю, що Володимир Зеленський кілька тижнів тому в соцмережах задав тон для перекладачів, назвавши Путіна одним відомим вже нам словом. Тому, можливо, вони вже й були готові до таких речей. Важко мені сказати.
Я зрозумів. Добренько, пане Миколо, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво, дуже фахово. Отже, нагадую, це був політолог Микола Бучин. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є незалежним журналістом. Підтримуйте незалежну журналістику, підтримуйте мій канал, і все буде Україна. Дякую. Так, гарно.